Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми слухаємо з вами казку, українську народну казку, як віл бігав наввипередки з конем. Вмощуйтесь зручненько і слухайте. Отож, стрінувся одного разу ще за давніх, дуже давніх часів кінь з волом. І завели вони жваву розмову про те, хто з них скоріше бігає. Кінь твердить своє, а віл своє. Ти тільки подумай, говорив сердито віл до коня, я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюся, щоб земля не провалилася піді мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мені сила. Це тобі так здається, посміхаючись, сказав кінь. А якби дійшло до діла, то ти нічого не докажеш. А ми можемо спробувати, хто швидше бігає, рішуче махнув рогами віл. От і вирішили вони випробувати свої сили, хто зможе швидше і довше бігти. Кінь рушив собі, а віл собі. Побігли наввипередки. Та хіба я гірший від коня, думав тепер віл, сердито махаючи рогами. Його страшенно сердило те, що кінь біг набагато швидше, ніж він. Біг неборак з такою силою, що земля стогнала під його ногами. Як бігти, то бігти, думав собі віл. І, мабуть, все було б добре, якби вола по дорозі не стрінуло нещастя. Надбіг віл на глибокий рів і, мов галушка, полетів на дно. Оце я так і думав, що земля провалиться піді мною, бідкався тепер віл. Пролежав і простогнав на дні ями, може, з півгодини. Аж тут, бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш? Як ти попав у таку глибоку яму? Запитав незнайомець. Попав, як попав, процідив сердито віл. Але як звідси вибратися? Це ж глибінь, чоловіче добрий. Незнайомець побіг скоренько додому, запряг свої два воли у віз і побіг до тої ями, де знаходився віл. Спустився бічним ходом на дно ями, прив'язав вола до воза, і за кілька хвилин віл був уже на поверхні ями, на березі. Ніколи більше не буду я швидко бігти, нехай біжить кінь, якщо він такий хитрий і розумний. Я буду йти помалу, заявив сердито віл, прощаючись з чоловіком. І від того часу, та й по сьогоднішній день, воли ніколи швидко не бігають і не спішать.
Ось така була мудра казка про те, що кожному своє. Кінь швидкий, йому треба швидко бігати. Віл повільний, але потужний, йому треба помалу ходити і возити тяжкі вози. Отож, заплющуйте оченята і нехай вам сниться чарівна казочка. До наступної нашої зустрічі, малята!